Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – шаблони, використання та виготовлення шаблонів. Це ми будемо використовувати для того, щоб можна було виготовити виріб, який буде називатися підставка для кулькової ручки. Часто густо у нас виникає така проблема, коли ми використовуємо кулькову ручку, а вона ще й у нас ось такої от форми неребристої, вона може з'їжджати, ковзатися по робочому столикові. Для того ми можемо виготовити ось такий от виріб, який дає можливість фіксувати пишучі прилади. Для цього ми будемо використовувати в процесі практичної роботи заготовку фанерну. Ось таку от підготовлену. Розміри вказані на кресленні. У всіх вас є уже в зошиті робоче креслення. Загальний розмір 90 на 70 заготовки. І, відповідно, для виготовлення даного виробу розмітка. У нас виріб складається з 6 частин, які в свою чергу з'єднуються за допомогою шипового з'єднання. Для виготовлення даного виробу заготовку нам потрібно розмітити. Як зазвичай, виконується розмітка безпосередньо, відповідно до робочого креслення на нашій дерев'яній заготовці, на поверхні фанери. Можна використати інший метод за допомогою шаблона. Що таке шаблон? Конкретного визначення немає, але це допоміжний пристрій під час розмітки виробів на заготовці. Можна сказати, що це модель заготовки, яка виготовляється, може виготовитися в нашому випадку з цупкого паперу, картону. Для того нам потрібно буде олівець, лінійка і відповідний цупкий папір, картон. На картоні має бути принаймні хоча б дві базових поверхні, які знаходяться під кутом 90 градусів. Розмітити нам необхідно всього-навсього одну заготовку з ось цього комплекта. Розміри її нам відомі: 15 на 70 мм.
Розмічати потрібно досить таки великою, хай не точністю, але охайністю і відповідним бажанням. Тому що якщо ми будемо помилятися під час розмітки шаблона, то на якість заготовки і на якість деталі нам уже сподіватися не прийдеться. Через те шаблон виготовляється досить таки прискіпливо, точно, акуратно. Дана лінійка нам дає можливість розмічати і виготовляти деталі з точністю до 1 мм. Після розмітки загальної поверхні заготовки розмічаємо ось ці от пропили для шипового з'єднання. Зліва і справа такі пропили розташовані на відстані 15 мм. Після цього ще два пропили для фіксації решта заготовок знаходяться на відстані 10 мм між собою і 15 мм від крайніх наших ось цих от фіксаторних отворів шипового з'єднання. Їхня глибина 5 мм, а товщина, зараз ми до неї повернемось, це товщина нашого матеріалу фанери. Товщина фанери 4 мм, відповідно, товщина шипового з'єднання також становить 4 мм. Розмічаємо глибину наших майбутніх проушин 5 мм. Проводимо центрові лінії. Від яких ми будемо відступати вліво та вправо по 2 мм для того, щоб утворити ширину 4 мм. Одна лінія зайва. Відступаємо по 2 мм вліво та вправо.
Після виготовлення, після розмітки на заготовці та виготовлення, нам потрібно буде припасовувати, підганяти наші проушини. Тому що зразу так точно випиляти по розмітці вдається рідко. Тим більше, що фанера не завжди і не у всіх місцях, на жаль, має однакову товщину. Нам залишилося за допомогою ножиць вирізати проушини на шаблоні. Раніше шаблони і взагалі шаблони, якщо виготовляються на підприємствах, то їх виготовляють люди-професіонали з великою кваліфікаційною категорією. Тобто новачкам таку справу не доручали. І, відповідно, оплата за виготовлення шаблонів йшла набагато вище, ніж за виготовлення звичайних деталей. У цьому місці ми маємо ось таким чином, оскільки папір цупкий, і ми можемо прорізати не до кінця. Нас цікавить зараз в даному випадку сам ось цей от отвір, який ми потім все ж таки підженемо і виріжемо по лінії розмітки. Ось таким от чином. Далі даний шаблон вирізаємо з нашої заготовки цупкого паперу. Стараємось все робити точно по лініях. Є шаблон, відповідає кресленню. Після того ми приставляємо наш шаблон до заготовки і обводимо.
Під час виготовлення потрібно зважати на товщину лінії олівця, тому що в такому випадку ви бачите, вам видно, що товщина на шаблоні і товщина проушин на заготовці трохи не відповідає розмірам. Це стосується товщини самого вістря і його напрямку. Відповідно, потрібно брати поправку. От необхідно приблизно на міліметр нашу проушину розширювати під час уже безпосереднього випилювання. Його можна не розміщати по другому разу, а можна зразу робити цю от поправку під час випилювання. Випилили або розмітили одну заготовку, випилили, або можемо порозмічати решту ще 5 заготовок і таким чином після того випиляти і скласти у наш виріб, за допомогою якого ми будемо всі оці от предмети, які в нас знаходяться на робочому столі і не знають свого місця, будемо складати у відповідне місце для зручної роботи. Через те шаблон, виготовлення шаблону і використання шаблону нам пришвидшує виготовлення в подальшому вироба безпосередньо уже з матеріалу, який відмінний від нашого цупкого паперу. Дякую за увагу.